Дипломний проєкт «Живописне панно для Центру сучасної культури у місті Дніпро» на тему «Пробудження сили». Працюючи над роботою, я поставила за мету показати всю велич та багатогранну силу українських традицій та вірувань. Від релігійного аспекту язичництва до християнської доби формувався наш власний, унікальний код нації. Українська символіка та традиції завжди мали велике значення для формування національної свідомості. В роботі взаємопов'язані народні вірування давніх слов'ян та українського козацтва, переплітаючись, утворюють одне ціле – наші обряди, традиції та вірування, які ми маємо на сьогоднішній день. Все це сформувало наше суспільство та кожного з нас. Усвідомлення себе придає сили для боротьби та кращого розуміння свого буття. Ідея моєї роботи полягає у створенні алегоричного образу України, яка поступово набуває сили. Три красуні у центрі композиції з одного боку натякають на відомий сюжет світової культури та мистецтва – три грації, що можна побачити у творах Боттічеллі, Рафаеля та Канови. І це є образом одвічної краси, весни та ніжності, образ циклічності світу. А з іншого боку, це український танок, що нагадує давні ритуали, образ дівоцтва, звернення до богів і молитви про гарну долю і підтримку землі і небес. Біля сукня натяк на чистоту, відкритість небу, ніби сама природа народжує ці постаті, які несуть з собою благодать, енергію святої сили та перемоги. Я будую сюжети панно на традиціях класичної композиції, що дозволяє мені передати відчуття легкості польоту та стрімкого танцю. Розпис створено за принципом ритмічної організації формату за допомогою кольорових плям. Композиція поділяється на дві частини. Основна частина, що знаходиться праворуч, в золотому перетині, символізує стародавні слов'янські часи, є більш темною за колоритом, передає відчуття прийдешніх часів, з яких бере своє джерело українська культура. Та ліва частина, що за тоновим співвідношенням є більш світлою, зображає Богородицю, головну берегиню козацької доби, передає світле християнське відчуття віри та надії. Робота побудована за принципом циклічності образів, що плавно переходять один в одного, виконуючи смислову та композиційну функцію, об'єднуючи всі мотиви у спільну тему.